Дітки, всім доброго дня! Ми з вами розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Так, у нас така сьогодні цікава погода. До речі, не забувайте, ми з вами визначаємо погоду на самому початочку нашого зошита. Так? У нас там є з вами, а, пам'ятаємо, так? Самі собі, будь ласка, відмітили. А, тож, ми з вами розпочнемо сьогодні нову тему. Я б хотіла попрацювати в вашому підручнику і зошиті, щоб ви гарно собі бачили, що ми з вами пишемо, що ні. Ось я збільшую на екранчику зразу ваш підручник, сторіночка сорок четверта. І нагадую, якщо вам потрібен час відкрити підручника, відкрити зошита, попити води чи так далі, ви можете натиснути на паузу. Тому, будь ласка, діти, я буду говорити швиденько, а ви, якщо що, тиснете на паузу та розбираєте. Тож, сьогодні ми розглянемо нову з вами тему у підручнику сторінка сорок чотири. Давайте зараз подивимося. Наша тема – досліджуємо властивості повітря. А що таке повітря, дітки? Угу. Ну, давайте спробуємо. Ми знаємо взагалі таке слово повітря. Маємо справу з цим. Абсолютно правильно. А до якої природи повітря належить? Це в нас таке просте питання. Жива чи не жива? Правильно, не жива природа. Абсолютно вірно, так. А де міститься повітря? Угу. Як можна побачити та відчути повітря? Ми можемо коротенько відповісти на ці запитаннячка. Давайте подивимося, що вам пишуть у підручнику. Повітря – це тіло неживої природи. Воно міститься в усіх незайнятих нічим іншим порожнинах. Повітря потужним шаром укриває землю ззовні. Цей шар можна порівняти з океаном, у якому замість води – повітря. Ми з вами живемо на самому дні повітряного океану. Давайте ж з вами трохи попрацюємо у зошиті. Ось, будь ласка, а, так, я не відкрила, але відкрию при вас. Так, ось у мене зошит. Його потрібно трошки повернути. Сторіночка у зошиті двадцять шість. двадцять шість. Отак вона виглядає. Я вам цю сторіночку збільшу, щоб ви бачили, де і що пишеться. Тож завдання один. Допиши речення. Повітря – це тіло. І де ж нам дізнатися, як ми допишемо речення? Правильно, повертаємося до свого підручника. Тут у нас написано повітря – це тіло неживої природи, абсолютно вірно. Беремо ручку, ось я можу взяти разом з вами синього кольору, але у мене сьогодні нова мишка, вона дуже погано пише по екрану. Тому зараз, дітки, я буду писати друкованими літерами, а ви пишете прописними. Тож, повітря – це тіло неживої Природи. Записуємо, будь ласка, прописними літерами, як ви вмієте, а я вам лишаю підказочку на екрані неживої природи. Воно міститься в усіх незайнятих нічим, повернемося у підручник, в усіх незайнятих нічим іншим порожнинах. Подивіться, воно міститься в усіх незайнятих нічим іншим порожнинах. Напишемо іншим порожнинах. Іншим порожнинах. Так, якщо у вас не вміщається, я все-таки друкованим написала, ви пишете прописним, ви можете написати лише слово порожнинах. Це також буде правильно. Тож, будь ласка, попрацювали з цим. І одночасно, можливо, ви дописуєте, або, можливо, вже натиснули на паузу, розумнички, слухаємо далі. Яке ж значення повітря має для людини? Як ви думаєте? Дійсно, дітки, людина без повітря не буде жити. Тож, без повітря не було б життя на землі. Я не тільки про людину, а й про тварину, рослинку і таке інше. Повітря є частиною навколишнього світу. Воно потрібне для дихання людям, тваринам, рослинам. Якщо без їжі людина може прожити місяць, без води тиждень, то без повітря не зможе прожити й кількох хвилин. Товстою ковдрою повітря огортає землю і зберігає тепло, яке вона отримує від сонця. Пам'ятаєте, ми говорили про планету, я говорила, що від шкідливого впливу сонечка нас з вами захищає такий невидимий шар навколо Землі. Ми трошки пізніше будемо розглядати, як це все називається, працює і так далі. Зараз просто уявляємо собі навколо нашої з вами планети такий шар повітря, який захищає нас від сонця. Якби цього шару не було, було б нам погано. Давайте подивимося, які у нас є наслідки. Тож, коли б довкола Землі не було повітряного шару, то вдень земна поверхня сильно б нагрівалася, а вночі охолоджувалась. Тобто ще сильніше, ніж є зараз. Цей шар захищає Землю. Якби не шар повітря, ми бачили б на чорному небі вогняний диск сонця. Не було б ранкових світанків та вечірніх сутінків. У повітрі також відбуваються різноманітні природні явища. Наприклад, ми знаємо хмарки, гроза, веселка, туман, опади будь-які, чи виникає вітер, це все відбувається у повітрі під дією різних чинників. Це в нас така цікава інформація. Перегортаємо сторіночку, верніше переходимо просто на неї, сторіночка сорок п'ята. І давайте з вами подивимось, які властивості повітря нам відомі. Ми знаємо, що повітря у нас Безбарвне і прозоре. Абсолютно правильно. Воно не має запаху і смаку. Тож давайте з вами спробуємо заповнити сторіночку зошита. Прозорість. Давайте так, прозорість запишемо собі. Ви пишете прописними, я друкованими. Пишемо прозоре. Так і пишемо прозоре. Або ми б написали безбарвне, було б те же саме. Прозоре, але ось тут давайте уже колір, тому тут запишемо безбарвне, тобто без кольору. Бачите, чому ми так пишемо? Безбарвне. Так, пишемо прописними літерами, я нагадую. Так, можна посерединці, можна збоку. Запах. Чи має повітря запах? Немає. Так, беру і пишу. Немає. Немає. Записали. Чи має повітря смак? Чи має повітря смак? Немає. Давайте з вами спробуємо записати далі. Немає. Так, а також ми знаємо ще невеличкі властивості повітря. Справа в тому, що повітря має властивість розширюватися під час нагрівання і стискатися під час охолодження. Тож, зміни під час нагрівання. Пишемо розширення, розширення. Зверніть увагу, у цьому слові дві буковки Н, красиво, гарно напишемо. А під час охолодження стискається. Тож, пишемо стискання. Стискання. Ось таким чином заповнюємо невеличку таблицю, діти. Будьте, будь ласка, уважні. Нагадую, натискаємо на паузу та можна самостійно гарно написати це слово, ці слова. Нагадую, пишемо прописними літерами. Перевіримо, як ви у нас гарно слухаєте та працюєте. Тож, дітки, давайте проведемо невеличкий експеримент. Ви можете зробити його вдома самостійно, ми зараз лише розглянемо. У нас таке завданнячко, ось у підручнику прямо перед вами дивлюся. Так як повітря має властивість стискатися і має властивість розширюватися, давайте перевіримо, чи це правда. Щоб зробити експеримент вдома, нам потрібна повітряна кулька та пляшка. Надінь на шийку пляшки повітряну кульку. Ось як показано на картинці. Друге. Постав пляшку в посудину з теплою водою.
І що помітимо? Кулька надується. Це доведе те, що повітря у цій кульці під час нагрівання розшириться. Таким чином, бачите, ми це побачимо. Можна зробити самостійно, подивіться. Тож, якщо пляшку витягнути з води, повітряна кулька стане такою ж, як була. Це зв'язано з тим, що повітря у ній охолодиться і стиснеться. Тож, забереться, так, зменшиться і буде займати менше місця. Наша з вами задача буде зараз у зошиті провести трошки інший експеримент. Запам'ятовуємо. Повітря має властивість розширюватися під час нагрівання і стискатися під час охолодження. Давайте подивимося з вами. Тож, у нас є завданнячко третє, я отак от собі виділила. Нам потрібно зробити такий експеримент. Запиши результати дослідження змін, які відбудуться із закоркованою порожньою пластиковою пляшкою, якщо її помістити в морозильну камеру холодильника. Поясни ці зміни. Давайте зараз запишемо разом. Але вдома обов'язково можете перевірити, чи правда це. Якщо ми з вами візьмемо пластикову пляшку пусту, закриємо кришкою гарно, положимо у морозильник, то дістаньте її десь через хвилин сорок, можливо, через годинку. Що ж з нею станеться? Можна помітити, що пляшка деформується, вона наче трошки стиснеться, дійсно, ця пляшечка. Тож, давайте запишемо. Якщо помістити закортовану пластикову пляшку в морозильну камеру холодильнику, то, і отак от дописуємо прописними літерами, вона стиснеться, деформується, так вона трошки пожмакається, стиснеться. Це відбувається тому, що повітря нагрілось чи охолодилось? Охолодиться. А коли повітря охолоджується, воно саме по собі стискається. Бачимо, ми стискається під час охолодження. Таким чином, повітря так от зжало ту пляшечку, а відбувається це тому, що повітря, правильно, воно охолоджується, тому що повітря охолоджується і стискається. Давайте так і запишемо, що повітря охолоджується і стискається. Ну, таку саму очевидну причину ми з вами напишемо, тому що це дійсно так. Повітря охолоджується і стискається, тому і пляшечка сама стиснилась. Ось нам доводить це те, що повітря має таку властивість, як стискання під час нагрівання.
Ось так ми з вами заповнили і більше дізналися про повітря. Давайте тепер таку невеличку вам загадку для роздумів. Чому говорять потрібен як повітря? Як ви думаєте? От мені ця гра потрібна як повітря. Або мамо, тут дуже вона мені потрібна як повітря. Ну, от чому є така фраза? Правильно, ми говоримо таку фразу, коли хочемо сказати, що це нам потрібно, ну просто життєво необхідно, ну дуже, ми дуже щось хочемо, так от дуже нам потрібно, тому що як повітря, ми вже з вами сказали, без повітря людина не проживе і кілька хвилиночок. Воно нам обов'язково потрібне. Тож сьогодні розглядали тему повітря. Давайте повторимо властивості повітря. Перше, це воно безбарвне та прозоре. Воно не має смаку, не має запаху. Воно має властивість розширюватися під час нагрівання і стискатися під час охолодження. Дякую за сьогоднішній урок. Не забудьте все гарно записати у зошита. Всім до побачення!